Україна стоїть завдяки її народу, напише «Економіст» в своїй спробі оцінити стан стійкості нашої країни. Значна частина системи оборони країни постала незалежно від слабкої держави, а часто попри неї. Суспільство, бізнес та військові латали прогалини, які лишало за собою Міністерство оборони. Інсайдери звали його Міністерством хаосу. Круті виробники дронів починали в гаражах. Коли бюрократія заходить в глухий кут, малі структури створюють те, що потрібно країні. Проблема лише в тому, що Росія часто копіює, а потім масово виробляє українські інновації швидше, ніж це може Україна. Мобілізація проходить все складніше і жорсткіше в Україні. Піхоти критично не вистачає. На початку вторгнення українці готові були заплатити хабар, щоб потрапити у військо. Тепер вони просто тікають. Система зламалась минулого року. Важко уявити шлях до перемоги без політично складного рішення про ширшу мобілізацію. Новобранців доведеться витягувати з цивільних галузей промисловості, до армії повинні будуть піти сини політиків. Компроміс, який нав'язує Трамп, може здаватись часом найкращим, на що може сподіватись Україна. Контури угоди вже зрозумілі, наполягає неназваний український високопосадовець, але більшість у Збройних силах налаштовані песимістично і готуються до затяжної війни. Сергій Кислиця, заступник голови ем зе ес та український переговірник, не очікує дипломатичного прориву, бо росіяни на переговорах продають повітря.